Мої вітання! Сьогодні 16 листопада і час підвести підсумки за місяць з 15 жовтня по 15 листопада. Так, відео не вийде 15 листопада, бо це був будній день, мені не було коли знімати, було затемно, тож я знімаю сьогодні 16 листопада. Ну, я думаю, що один день не зіграв ніякої особливої ролі в тому, що я там щось могла змінити. Тож давайте будемо роздивлятися, з чим я до вас прийшла. Я прийшла до вас з двома фінішами. Ви вже бачили ці саночки в минулому відео, де я їх розпочала і показувала вам процес. А сьогодні я прийшла показати вам фініш цієї роботи. Так, ви можете сказати, що це не завершений фініш, тому що робота не оформлена, я з вами повністю згодна, але я поки що не придумала, як мені це зробити. Не те, що не придумала, мені трошечки лячно <laughs> братися до цієї роботи, бо це треба вирізати пластик. У мене вже було з цим пластиком, ну, я стикалася, вже оформлювала саме пластик такої якості, але там була задня частина і мені було що приклеювати, там був клеючий фоаміран. Тут в мене зараз нема нічого, я ще не купила, не придбала ту задню частину, яким би я хотіла їх оформити, тому вони трошечки ще чекають. Ну, я думаю, що це не завадить тому, що це вже є фініш. Я навіть думаю, що можливо їх так відрізати і зробити з них квадратик, і, можливо, зробити навіть як листівку. Ну, звісно, що задня частина буде оформлена, я маю на увазі, щоб не вирізати їх по контуру. Оце мене трошечки-трошечки лякає. Хоча я придивилася багато і дівчат, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Телеграмі виставляють, там якби нічого такого немає, того, що могло мене зупинити, але, ну, <laughs> так, є. Нагадаю, що це вишивка Dimensions. Я вже, знаєте, що я зробила? Я вже викинула саме прев'ю, я вже убрала навіть з електронної схеми, з електронної програми схему, і я не можу вам навіть про нього нічого не розказати, про ці санчата, нагадати, да, як і що там вишивалося, технічні їхні характеристики. Ну, єдине, що нагадаю, що тут вишивалося по, ну, це була оригінальний наборчик, це мій був перший наборчик Dimensions, це був мій виграш в СП 12 іграшок за рік. І я вишивала перший раз ниточками від Dimensions. Тобто, ну, да, відчуття такі нові, але сказати, що я б хотіла б повторити, ні, не хотіла. Ну, не те, що там, ну, я не, ну, як сказати правильно, нікого не хочу образити. Ну, тобто, я інших виробників мені вишивати також цікаво. Ну, тобто, це не так вже Стоїть того, що прямо отриватися, що я хочу вишивати Dimensions. Да, мені цікаво, да, в мене є досвід. Ну, то ж таке. Так, і ви бачите, що тут пришит бісер. Треба було робити фрузелки, я пришила бісер. Я вже казала, що я не можу вишивати фрузелки, в мене не виходить, і тому що навіщо себе так? Ну, не можу я, ну і все. І тому я зробила собі тут, пришила бісер. Там ще була якась ниточка, я так розумію, що ту ниточку треба було, коли пришиваєш задню частину, ну, типу, зробити обмітку, як правильно сказати. Я цього не зробила, в мене тільки бекстіч по контуру є. Ну, в общем, така у мене наформлена робота. Ну, я сподіваюся, що коли я буду підводити вже підсумки цієї різдвяної казки своїх стартів, свого такого СП сама собою, то я вже потім вам покажу, звичайно, і повністю роботу, яка буде вже готова і оформлена. Так, наступна робота, вона не була заявлена, ні, вона була заявлена однією із іграшок. Я маю на увазі, в минулому, мені здається, відео не було заявлено, а в стартах була заявлена як іграшка, і я її відшила. Це іграшка від чарівної країни. Всім відомі ці іграшки, я думаю, що всі про них знають. Це вишивка на дерев'яній основі, бісером. Я так скучила за цим бісером по дереву, що я залюбки її вишила, і мені дуже вона сподобалась. Вона така цікава, міленька. Я вже в своїх тижнях розповідала, що я прикрашаю свою іграшку саме іграшками від чарівної країни. Мені здається, їх мене... Ну, ні, не здається, вони преобладають, тобто вони їх більше за все, ніж інших іграшок. І так, що я отак. І на пластику в мене небагато чарівної країни, а саме по дереву в мене дуже багато. Тобто в мене ялинка повністю рукодільна, в мене немає там куляк, інших іграшок, скляних, пластикових, в мене саме рукодільні іграшки. Ну, можливо, колись я повернуся до куляк, а зараз поки я хочу ще погратися саме такими іграшками. І вона така дзвінка. Все-таки я сподіваюся, що, можливо, колись я куплю собі підвіс з залізним від ABV Crafts, і буде в мене вони висіти. А ні, то будуть висіти на ялинці. Там такі підвіси, якби дитячі, такі, знаєте, як зроблені. Ну, можна вішати всякі іграшки, як білпул, правильно, якщо я правильно називається слово. Так, ну, мабуть, це воно називається. Ну, коротше, в мене отаких, дівчатка, два є чудових фініша моїх іграшок. Ну, і, звісно, хотілося б показати вам ще щось велике, якісь такі грандіозні фініші, але ні, фінішів грандіозних не буде. Єдине, що я вам покажу свої філіжанки. Я навіть не пам'ятаю, чи відшилися вони за цей місяць, хоч трошки зміни ви побачите чи ні. Це дві філіжанки від Tela-Artis, TM168 і TM167. Їхній артикул, я їх вишиваю паралельно, ниточку тут, ниточку тут.
І ви бачите, на якому вони етапі. Так, я вже казала, і що треба їх вишивати. Залишився всього місяць, скажімо так, ну, щоб їх ще вспіти оформити до 15 листопада, бо це все ж таки треба час на оформлення. А я подумаю, що вже можна було б 1 грудня і прикрашати свій будинок. Тому що що? Тому що 6 грудня за новим стилем на Святий Миколай, і вже можна було б прикрашати свій будинок і створювати такі різдвяні новорічні настрій. Так що, отаким чином в мене рухається ця робота. Наступна робота, яка також хотілося б побачити, щоб ви побачили в неї, зараз я приберу реквізит, щоб ви побачили в неї фініш, але фінішу ви також не бачите. Ну, я вірю в те, що я <laughs> не вірю, а в те, що я вже за місяць маю це зробити, ці фініші. Так що сподіваюся, що через місяць ми з вами зустрінемося, і я вам похвалюся своїми фінішами цих робіт. І ви скажете, яка ти молодець, що ти все-таки справилася і показала нам фініші. Але все одно ви можете бачити на цій роботі просування. Бачите, я трошечки просунула ягодки, вишила. У мене залишилися такі три моменти: це два апельсинчика і одна квітка. Ну, такі три плямисті, да, плямисті місця, чи як правильно сказати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Такі яскраві п'ятна, да? Плями такі яскраві у мене залишилися вишити на цій роботі, щоб вона була вже завершена. Ну, там трошечки листячка, звісно, а так ще трошечки, ще залишилось менше половини. Тож треба піднажати, щоб вам вже показувати красу цих робіт. Ну і те, що я там планувала на цій різдвяній казці, ну, помимо тих іграшок, які ще можуть вишиватися в грудні, я вам покажу сніговика. Так, покажу сніговика, так громко сказала. <laughs> Процес зі сніговиками. Я вишиваю їх паралельно, виводячи ниточки з роботи, ті, які є в тому і в іншому сніговику. Так що в мене, бачите, йде дві роботи паралельно, як можете бачити. Один сніговик і другий сніговик. Нагадаю, що я вишиваю сніговика в зеленому та жовтому капелюсі. У мене два залишилось, два в мене вже є, а ще два залишилось сніговика. І вже коли я вже їх всіх відішью, то буду оформлювати. Тобто, я так розумію, що в мене в грудні буде <laughs> майстерня Санти. Там я буду оформлювати своїх сніговиків, санчата я буду оформлювати. Тобто є над чим працювати. Тож, дівчата, от такий в мене видався місяць. Да, можна сказати, що він непродуктивний на мою різдвяну казку, я згодна. Але інші роботи також були, і якщо ви спостерігаєте за моїми буднями, то ви могли бачити, що я вишивала і щось інше. Тобто в мене там був гарбузики, в мене були, півонії я завершила. Ну, це сьогодні не про це, сьогодні ми говоримо про новорічну різдвяну казку, тож отакі роботи в мене є на моїх зимових стартах, на моїй різдвяній казці. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися і поспостерігати, як я що вишиваю. І вже через місяць будемо підводити підсумки. Ну, можливо, не через місяць, можливо, через півтора я подивлюся, як я буду там рухатися. І це буде чи 31 грудня, чи може 15 грудня, а може навіть і 15 січня, як покаже час. Ну, це ж мої правила, я сама собі придумала, я сама себе приймаю участь одноосібно, тож я можу і правила трошечки змінювати і порухати їх в ту чи в іншу сторону строки їхнього завершення, виконання цього мого такого СП-старту. Марафону, не СП, не марафону, що ж я СП називаю? Це ж марафон, я ж назвала його марафоном. Так, ну що, на цьому я завершую таке невелике звітне відео. Я сподіваюся, що ви насолодилися красою і ви також починаєте вишивати зимовий процес. Напишіть мені в коментарях, а чи почали ви вишивати зимові процеси, чи ви не готуєте такі роботи, чи ви вишиваєте щось інше, чи прив'язуєтеся ви до сезону, чи вишиваєте ви круглий рік. Ну, мені буде цікаво, якщо ви в коментарях поспілкуєтесь зі мною і розповісте про свої процесики, про свої фініші, старти. Мені буде це все цікаво. Тож, дякую вам за увагу, дякую, що завітали до мене на канал, дякую, що проводите марафон цей зі мною, спостерігаєте за ним і до нових зустрічей через місяць. Пока-пока!